Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі. Як бачите, я не у себе вдома, а вдома у своїх батьків на кухні. Нарешті ви мене побачите з іншого кута, бо завжди мене знімає тільки ця сторона. дві тисячі чотирнадцятий.
Він тут.
О, це був день, коли він втратив свою руку.
Сигарету?
Намагаюсь кинути.
Правильно. Від цього буває рак. У мене вже четверта стадія. Ну, ти знав, що так трапиться. Важко лишатися пацифістом,
Якийсь голос дуже знайомий у нього.
коли в країні неспокійно. Ворог майже дістав
Це що, та людина, яка, типу, якісь реклами озвучує, чи типу того?
дуже небезпечний пристрій. Ти взагалі думав про наслідки?
То мене посадять?
Якщо погодишся співпрацювати, уряд подбає, щоб ти викладав і надалі. Але відтепер усі твої розробки під грифом «секретно».
Згода.
Чудово.
Щось серйозне сталося.
Знайомся, це ваш новий декан. Він спостерігатиме за тобою.
Новий.
Ніхто не повірить, що він декан.
Повірить, коли його біцепс стискатиме їм шиї.
Так він якийсь агент, а не декан. Ну тоді зрозуміло, що він, типу, такий качок.
Хм. І ще одне. Всі дані про експеримент знищити.
Йоу!
Ну і я гадав, що здати у Михайла Петровича буде найлегше за всіх, але він валить мене як пляжний хуліган, що побачив ідеальний пісочний замок.
Сорокарічний мужик, що застряг на роботі посереднього викладача. Його життя замкнута петля з однакових подій. Не дивуйся, що він ображений на все навколо.
Ну і що мені робити?
Потрібно
<laughs> А сидять-то вони за одним столом. Рома такий, типу, я не з ними, а насправді слухає, що вони там говорять, і такий, угу, угу, так.
вигадати якусь хитрість, але одразу скажу, які варіанти не працюють.
Буде тридцять п'ять.
Та це у мене травма голови.
Не сумніваюся.
У мене жахлива короткозорість, не звертайте уваги, куди я дивлюся.
Е, Дякую, краще придумаю щось легше.
Ви не повірите, але хлопці з паралельної групи допоможуть мені здати всі екзамени. Це так мило.
Ці убогі ботани потрапили в твою маніпулятивну павутину, сплетену із милого личка та поведінки, яка змушує їх примітивний мозок відчувати, що в них є шанс на спарювання.
М-м, і що це в біса означає?
Те, що просто так ніхто не допомагає.
Я всім подобаюся, бо я прикольна, відкрита і багатогранна людина. А ще я шарю за гумор.
І це одразу видно, коли вони на тебе дивляться.
Не розумію, ти теж вважаєш, що вони бачать лише зовнішність?
Це було настільки очевидно, що зараз має з'явитися капітан Очевидність.
Тільки що ти мене дуже сильно образила. Серйозно, ББК, якби був спосіб це якось перевірити, я б легко довела, що я класна, незважаючи на зовнішність.
А знаєш, я оце подумав, якщо забрати у тебе гроші, ти ж по факту ніхто.
Забери свої слова! Гроші – це лише доповнення до моєї неперевершеної харизми. Мною всі захоплюються.
Ні, тебе всі ненавидять і воліють уникати.
Ну, можливо, якби ти зумів здати екзамен без допомоги грошей, я змінив би свою думку.
Хм, звучить, наче мене беруть на слабо. І я поведусь на це, лише щоб в черговий раз показати, на що я здатен.
Привіт, Алісо.
М?
Я чув, тобі потрібно перездати екзамени. Можу тобі з цим допомогти.
О, дякую, це так мило.
А мені допоможеш?
Ні.
М?
Давай іншим разом. Ну, все, я теж приймаю виклик. Хочу довести, що я цікава особистість.
Народ, а хочете знати, чим я сьогодні займався? Допомагав татові із пристроєм зміни тіл.
М?
Зміни тіл. Тут не туалет.
Фух, ти вивчив усе, що тільки можна. І якщо він завалить тебе і цього разу, то в сусідній шаразі ти станеш чудовим сантехніком. Пане Михайло, я прийшов. А срав йому пес! Та що ви коїте, пане Михайло?
Нащо ти це зробив?
Щоб врятувати вас від помилки. Схоже, у вас просто чорна смуга в житті.
Суцільно, вже двадцять років, я хочу з цим покінчити.
А може, спершу все ж візьміть відпустку та сходіть до психолога?
Та що ти розумієш, шмаркач? Я міг би створювати щось видатне, якби не той день.
Я ненавиджу свою роботу.
А, той день, коли ви бухати почали.
День, коли він зіпсував наш проект, це мало стати проривним для науки, і я б тоді не застряг на цій тупій роботі.
Відчуваю драматичну передісторію.
Тобі цього не можна знати. Чого приперся?
Я прийшов лише перездати ваш предмет.
Тільки через мій труп.
Я був близько.
У мене здають лише генії або студентки з третім розміром грудей. Грудей я не бачу, тож здивуй мене.
Слухайте, ви не думали повторити свій проєкт власноруч, якщо він такий важливий для вас?
Хм. Маєш рацію. Це дуже хороша порада. Я можу повторити його сам.
Ого, не думав, що це буде так просто.
Тобі ще потрібно перездати
Він так рухається, як в іграх.
Коли персонаж просто стоїть. <laughs>
Мій предмет.
Так.
Якщо допоможеш, то отримаєш хороший бал.
Професоре Мурштейко, поділіться секретом своєї зачіски. Використовуйте якийсь супергель, такий рівний пробір. А хоча проїхали, мені байдуже.
Що це було?
Як і домовлялися, ти здаєш за мене усі предмети, а я, а я знайомлюся з будь-якою дівахою.
Ні, я погодився лише через Алісу. Вона мені дуже подобається, але я не знаю, як їй сподобатися.
Без образ, але глянь на себе, це
Без образ, але навіть Андрій не може підійти до неї.
неможливо.
В універі ходять плітки, що ти майстер з підкатів до дівчат.
Ну так, це правда. Але будь реалістом, ви на різних рівнях. Глянь, це ти, а це вона, це ти, а це вона. А це Ості з'їв таргана, коли спав.
Тоді я не допомагатиму.
Ах, Аліса так Аліса, але після цього це буде офіційно тринадцятий подвиг Геракла.
Та ти що?
Ох. Ого, незвично бути таким великим.
А у туалеті відкриєш для себе ще дещо велике, але не марнуймо часу, екзамен за п'ять хвилин.
М? По плану
А Остап тоді що, з Ромою поміняється?
я мала тобі відкрити двері зсередини.
По ідеї.
Тут було відчинено.
Це місце справжній прохідний двір.
Ти ще не передумала? Типу, для мене ти і так прикольна.
Я розумію, але думка, що я банально ведуся на будь-яку увагу, буде гризти мене кожного разу, як я з кимось зустрічатимусь.
Окей, а що мені буде від того?
Ну, багато хлопців хочуть допомогти здати мені екзамен. Можеш у своєму стилі повідшивати їх після екзамену, звісно ж. Заодно відчуєш, що таке багато уваги.
Да. Я не можу, цей чел дуже схожий на Івана з Леді Баг. Прям форма обличчя і зачіска.
Професоре, а пам'ятаєте, як я врятував нас від замороженого монстра?
Ні, значить, не буде трансформації з Роми в Остапа.
Пам'ятаю, як ти втік, лишивши
За Лебіговича.
мене з ним віч-навіч.
Я не винен, що у вас погана реакція. В будь-якому випадку я все ж прикінчив ту істоту. Тож будьте ласкаві, закрийте мені перездачу, і ми квити.
Шанс здати мій предмет для тебе пропорційний шансу з першої спроби показати зірку Бетельгейзе.
Я не догнав метафору. Професоре
А що з Одеською областю?
Гіндерштайгер, все чекаєте на повернення Третього рейху?
Та і Закарпатською областю.
Мене вже дістали твої тупі жарти. У Другу світову я був у концтаборі.
Ого, уявляю, як вам було тяжко. Добре, що вас виправдали на Нюрнберзькому процесі.
Пішов геть! О, о, о.
Хе.
Ха. Я стежу за вами, гівнюки.
Декане Яйцедуб, маю важливу справу до вас.
Якщо ти знову хочеш переконати мене відрахувати всіх християн, тому що їх навчання тут суперечить логіці, то не витрачай мій час.
Взагалі-то я казав про всіх віруючих. Але цього разу інше. Я дійшов висновку, що здати всі екзамени неможливо, тож їх потрібно скасувати.
Я засміявся вдруге за все життя. Першого разу я був ще малюком, тато закрив очі рукою, а потім сказав «ку-ку». Досі не розумію, що там було смішного.
Яка зворушлива історія. Але серйозно, ніхто не здатен здати всі екзамени.
Абсурд, інші студенти здають.
Не хочу ставити під сумнів вашу неймовірну пильність та педантичність, але вони всі списують.
Недопустимо! Ніхто в моєму універі не отримає диплом, списавши хоч одну букву.
Повністю підтримую. І якщо ми поміняємося тілами, то ви можете перевірити, чи можливо здати всі екзамени.
Mm.
Бути під прикриттям, щоб викрити гівнюків, які списують.
А що за Остапом?
І здати екзамени.
Я закінчу сотню вигнаних невдах.
І не забудьте здати екзамени.
Думаєш, такий вигляд тобі допоможе?
Оригінальний вигляд – це сорок відсотків до успішного підкату, а решта – це детально продуманий план дій.
Окей, я заінтригований. То для чого тобі моя допомога?
Ну, ти будеш моїм другим пілотом.
Кого я бачу, це мій крутий та розумний друг Арнольд Хаймарс. Ти серйозно?
Ім'я Олег вже не викликає крутості, на відміну від
А це ж уже не... А, ні. <laughs> Б Б К ж зараз зустрічається з братом Андрія. А тоді б можна було подумати, що Б Б К почне зустрічатися з цим справжнім. Цим.
цього. А ще тобі доведеться стати трохи страшнішим, щоб я на твоєму фоні став красивішим.
Дякую, що допоміг здати екзамен, я перед тобою в боргу.
Та без проблем, бро, звертайся.
Я повернувся, щоб помститись вам.
О, ні.
Я надіюсь, це жарт.
А що не так? Це найкраща частина плану. Не так швидко, покидьку!
Більше скидається на індійське кіно.
Це мій шедевр. Ну дарма
Ну, зачіска така, йому реально більше йде.
ходять плітки, що я майстер підкатів.
Та ти ж сам їх і розпускаєш.
Головне тут те, що знаходяться ті, хто в це вірить.
Я б рекомендував тобі вигадати щось простіше, щось без вибухів, кунг-фу та прибульців. Бо он той хлопець зумів це без цього.
Зараз ти побачиш майстра імпровізації. Твоя правда, усі мої ідеї повна фігня. Я жалюгідний. Це, напевно, з мене сміються. Відчуваю, треба терміново десь сховатися.
Чувак, та що з тобою?
Не знаю, я весь мокрий і руки тремтять, я ніби втратив свою впевненість.
Що саме я сказала не так?
Раніше ти була прикольніша, а тепер капець дивна.
Виявляється, з моїх жартів сміялися не тому, що вони були смішні. А ще, походу, Андрієвий брат кинув ББК через мене.
Во! Оце це я думала, що може кинути, але ще через неї. Значить, реально може таке бути, що вони зійдуться.
Думаю, коли ми поміняємось назад, вона буде не дуже рада.
Аліса?
Ага, я типу хотіла довести, що я дійсно класна та цікава, але знаєш, мені вже пофіг, бо все це марна трата часу, краще не випендрюватись, а просто линути течією цієї смердючої річки під назвою життя.
Ого, ти говориш як ББК. А ти не впевнений, як цей чувак, тільки ще в кілька разів гіперболізованіше.
Щось у цьому є. Це означає, що я не втратив свою впевненість.
Вам варто повернути усе, як було. Як добре, що я вирішив здати по-нормальному. Тепер маю допомогти Михайлу Петровичу відкрити новий бозон і за це отримати хороший бал. Що таке?
Так нас ніхто не почує. Слухай уважно, про цей експеримент нікому не можна знати і в жодному разі не можна повторювати. Є люди, які зроблять так, що ти зникнеш.
Що? Чому? Та звідки я мав знати?
І де він зараз?
Сказав, що має знайти якийсь нотатник із розрахунками.
Добре, підеш зі мною.
Навіщо? Я не хочу зникнути.
Послухай, ти вже вмазався в це лайно, тож допоможеш мені.
Паскудство котяче.
Гей, народ! Андрюха стоїть на даху і хоче
Картопляне пюре, борщ, бульйон, гречка з чимось цікавим, макарон швидкий спуск, деруни, дай Боже, овочевий салат без овочів, сирники космічні.
полетіти на інший бік вулиці за допомогою саморобних крил.
Зато ціни які доступні.
Що?
Що?
На інший бік вулиці за допомогою саморобних крил.
Що?
Я зараз перелечу на той бік дороги.
О, це певно боляче.
Ти що, зовсім довбанувся? Вирішив вбити моє тіло?
Не можу спинитись. З мене пре бажання спробувати усе. Просто неймовірна енергія. Цікаво, зумію залізти на верхівку дерева і спуститися, використавши футболку як парашут.
Ні, ти мав здавати за мене екзамени.
Я саме йшов, але побачив дівчину з класним задком, яка проходила повз мене, і мій стояк просто кричав з нею познайомитись.
Ти або здаєш за мене екзамен, або усе скасовується.
Хм, і що ти зробиш?
Що? Ну поверни моє тіло!
Е, ні, старе було слабке та огидне.
А?
Це значно ліпше. Є чим хизуватися, думаю, я з легкістю зможу підчепити якусь дівчину.
Ах ти падло! Гадство, відчуття, наче щось зламав.
В мене крихкі кістки, точніше вже у тебе. А тепер, вибач, я збираюся робити усе, що мені заманеться.
Жесть. Конч.
Хто знає, де майданчик з повітряними кулями?
Упевнена, що йому вже недовго лишилось.
Я завжди казала, що кохання – це почуття для наївних, але сьогодні я знайшла того, з ким би хотіла прожити решту життя.
Чекай, що?
Це було кохання з першого погляду. У нас побачення завтра. Вже не можу дочекатися.
Ми так не домовлялися, і взагалі нам варто помінятися назад.
Але я... Чому?
Відбуваються зміни в нашій психології.
Я ще не готова. Давай хоча б після трьох побачень.
Може, ще скажеш після першої дитини? Ех.
Я зрозуміла. Ти хочеш забрати його собі.
Що?
Це так в твоєму стилі, Алісо. Я втечу з ним далеко від тебе, і наше кохання буде вічне.
Щось і вона сама забула швидко забрати Андрія.
О, Господи, і що це за хрінь була?
Гадаю, у нас викрали наші тіла.
Як мені лінь це виправляти? Може, ну його в баню? Ми все одно помремо, яка різниця як? Бляха, треба якнайшвидше усе повернути назад.
У нас нічого не вийде. Я навіть не заслуговую носити таку круту куртку.
М? Я знаю декого, хто може нам допомогти. Ти єдиний, хто може нам допомогти.
Чому я завжди маю виправляти ваші косяки?
Тому що Б Б К зробила пост у всіх соцмережах, що той хлоп її кинув. Тепер вона слухає депресивні пісні біля мосту. Вгадай, який може бути її наступний крок.
От халепа, у цього чувака взагалі дах знесло. Він викрав повітряну кулю та збирається полетіти крізь грозу.
Шановні пасажири, вітаю вас на борту із власного егоїзму, комплексів та їх наслідків.
Принаймні, я не така наївна, як Б Б К.
Та невже? Ти не визнаєш того, що на тебе звертають увагу через зовнішність, хоч сама цим постійно користуєшся, бо найбільш за все ти боїшся лишитися сама.
Ого.
А ти постійно робиш із рішення простої проблеми епічний блокбастер, щоб хоч якось виділятися, бо боїшся, що це єдине, на що ти здатен.
Ну і відколи ти став таким психологом?
А це не важливо.
І що тепер робити?
Чого так довго?
Вибачте, було трохи важко вислизнути, щоб він нічого не запідозрив.
То який у нього план?
Я виконую функцію «принеси-подай», він мені нічого не сказав.
Розумно. Тож алкоголь більше не допомагає, а це добре працювало останні роки.
Останні роки? Тобто з ним це не вперше?
Щороку у свій день народження у нього виникає відлуння минулого.
Ого.
Потрібно помінятись тілами.
Нахіба?
Так я дістанусь до нього непомітно.
Стоп, а з ким з самого початку Остап мав помінятися? А, з ним же, правильно?
Мені про всяк випадок потрібен мій пульт.
Одразу на руку глянув.
Ну ж бо я не маю часу. Якого хріна?
Прикольна штука.
Михайло.
Думав,
Йоу! Це як в минулій серії Петрович сказав, що, можливо, навіть розумніше за нього. Йоу, цього я не передбачувала.
ти єдиний маєш пристрій для зміни тіл. Мій хоча б не має дефектів із голосом.
Мій немає дефектів із голосом. Виходить Остап зараз в тілі Петровича. Що він там робить?
Ударив по болючому. Як ти так вміло скопіював малого?
Залишив його спогади за сьогодні. Спершу я намагався стерти собі пам'ять, як ми й домовлялися, але цей хлопчина спинив мене і відкрив мені очі.
Тупий пиздюк.
Він намаг... Ага, він намагався себе не вбити, а стерти собі пам'ять.
Я вже не можу терпіти табуни цих тупих студентів. Моє життя сіріше за п'ятдесят відтінків сірого. Але якщо вдало завершити експеримент, то ми зуміємо все виправити.
А якщо він провалиться, ти взагалі подумав? Нас просто закриють у якійсь темній кімнаті і змусять проєктувати зброю. Або ще гірше, побутову техніку.
Настав час ризикнути.
Що ж там за проєкт такий? А, це Рома.
О, професоре! Тобто, як вас там? Коротше, Роману Руденку потрібно покласти хороший бал, і це не обговорюється.
Так,
А його ж голоси то чутно.
звісно.
Хм. Успіх! Який же я в біса крутий. М? О, Чупарський! Тебе покарали, бо ти нікчема. Можеш не відповідати. І до
А це то не Чупарський? <laughs>
речі, я вже майже здав усі екзамени без грошей.
Руденко? Навіть краще. У цьому тілі зараз професор Мурштейко, і мені потрібна твоя допомога.
Я не надаю послуг допомоги.
Поміняйся зі мною тілом і можеш не ходити на мої пари.
Якось малувато. Давайте ще щось.
А ти не охренів?
Вдало розважитись у цьому кубі. Хоча здати всі екзамени і бути в тілі Чупарського, це має бути цікаво.
Ммм, бути в тілі Чупарського. Так, вона звучить дивно.
Це я винен. Захотів здати екзамен так, щоб всі вважали мене крутим та оригінальним.
Боже, виходить, Ості мав рацію, бо ті хлопці реально западали на зовнішність. І ні собі обрати нормального хлопця, так постійно обирай собі різних фріків, бо, бачите, не люблю банальність.
Але найнебанальніший з усіх я. Чому ми ще не зустрічаємось?
Давайте. <laughs> Бо я їх шиперю.
Ти занадто стараєшся.
Алісо, мені дуже потрібна твоя допомога.
О, то ти не той во?
Ні, біля мосту краєвид гарний. Я зробила пост про розбите серце, і тепер мені розриває телефон від усіх цих хлопців. Глянь, вже сорок повідомлень, і вони все приходять. Що мені робити?
Я ходить чутка, що ти сама тепер.
Ого.
Гей, давайте швидше там, народ.
О, так, вони завжди злітаються в такі моменти.
О, ні, це лякає. Давай мінятися назад.
Дідько, а мені як повернути своє тіло?
Хтось бачив Михайла Петровича?
Спробуй пошукати у дзеркалі.
Втік.
А, точно забув сказати. В цьому тілі я, Ості. Довго пояснювати, але, здається, цей алкомайстер мене розвів.
М-м, схоже, я знаю, як повернути своє дорогоцінне тіло.
Лебіговське.
Я король світу!
Тепер в мене достатньо впевненості.
Якщо наблизишся, я скину тебе вниз!
Ось це давай газу, я буду бити на абордаж. Ого, він теж розігнався, давай ще газу.
Чувак, да я без поняття, як нею керувати.
Тоді я не придумав ніякої крутої фрази.
Можеш попрощатися зі своїм тілом.
У мене є одне особливо чутливе місце.
Воно у всіх чутливе.
От чманіти, я повернувся!
Ура!
Зупинись, доки не пізно.
А той впав, виходить.
Я зайшов занадто далеко, щоб зупинитись.
Майже.
Доведеться робити те, що я не робив з шостого класу. Битися.
Дуже шкода, але... Дуже шкода, але щоб більше ніколи не бачити обличчя тупих студентів, шестиденний робочий тиждень за жалюгідну мінімальну зарплату.
О.
Що за херня?
Після зміни тіла в мене дико чухається спина.
Це найменша проблема, чувак. Нам потрібен новий план, як здати екзамени.
Це ж Рома був в, в тілі Осі. Що ж він там робив?
Що скажеш, якщо ми закачаємо мені в мозок усю інформацію з інтернету?
Я сподівався, ця історія покаже, що саме через такі ідеї все йде по сраці.
Та не будь таким душнилою.
Господи, Ості, ти маєш це побачити.
Що там?
Увага! Я Остап Чупарський, і Люблю смоктати прутні. І зацініть тату.
Шо? Шо? <laughs> Д Н Р, Л Н Р, Ленін. О боже, зетка і комунізм. Чи я люблю смоктати прутні. Ну це не, не твоя особиста фраза. Шоу Роми Руденка. Ого, вже більше мільйона користувачів. Дідько, це так видно, що мені негайно потрібно помити очі з милом.
А зараз ви побачите відсилку на відоме відео про двох дівчат та одну чашку.
Трындець, чувак.
Щось Рома трошки розігрався в його тілі. Чо? Так, якась, я так розумію, жінка замазана. Це та, що у них зараз викладає, а це хто? Якийсь ноунейм. Знаєте, на що мені нагадує? Координати, що? тринадцяте нуль друге. Сигнал відсутній, неможливо визначити зворотній рух часу. Знаєте, на що мені нагадує? Як Gravity Falls, теж там ось ця машина була, над якою він сидів, намагався запустити. І тут щось схоже. А може тут навіть оц, може оцей зник через цю штуку? Ну, це потім як Gravity Falls було. Слухайте, серія була прикольна. Те, що Рома, звісно, зробив тілі Остапа, це жесть. Нам тут реально вже починають нарешті розкривати Петровича, побільше розкривати Мурштейка. Ми тепер дізналися, через що Мурштейко позбавився руки. У дві тисячі чотирнадцятому у нас анексували Крим і Росія напала на Україну. Чи може це бути якось пов'язано? Оцей проєкт, який вони робили? Ще розказую історію, яка зі мною вчора трапилася. Вчора їду в електричці. В вагоні лише я і ще один чоловік років шістдесяти. Сижу, дивлюсь в сторону, куди їде поїзд, і він так само сидить спиною до мене. Мені вже буквально залишилося хвилин п'ять. А можете перейти по посиланню, подивитися відео на моєму іншому ютубі про цю ситуацію, що зі мною в електричці траплялося. Мені невідомо, що він там робить, але тепер після тих ситуацій я на поготові, і я так оглядаюсь, щоб не було біля мене чоловіків, які дрочать. Думаю, вже досиджу до кінця, поки я доїду, і все, тоді вийду. Тут заходить інший чоловік, десь років тридцяти-сорока, і він спочатку теж так, як заходить, він дивиться туди кудись.
туди вниз, де цей чоловік. А потім він проходить в кінець вагону. Я так розумію, він хотів сісти, логічно. Але він розвернувся, пішов, потім знову, як уходив, знову туди глянув. Е, такий каже, ніхуя собі. Дивиться ось так на мене, і тоді він вже вийшов. Я думаю, так, складаємо два плюс два, що ж там за ніхуя собі може бути? І тоді, я думаю, беремо, Аліса, речі і уходимо. Я пройшла повз нього, не дивлячись. Я пройшла через один тамбур аж в інший кінець. І там вже просто стояла біля дверей, чекала своєї зупинки. Тому будьте обачними і оглядуйтесь. Дякую, що дивилися відео до кінця. Сьогодні Пасха, до речі. Всіх вітаю зі святом, яке вже пройшло для вас. Дякую за перегляд цього відео і побачимося в наступному.